Так, знов нам дана спроба. Я не знаю, що відкривати. Ніби баланс приємний, але жоден апгрейд не заходить. Просто, ну, погнали пиріжок з вишнею. Один. Один, продам щось. Ну, найс, хоча б тут. Хоча б ти тут щось видаєш. сто п'ятдесят сім. У нас є гроші на, так сказати, ой, на, так сказати, апгрейд. Тільки всі кейси чомусь знов заблокувало. Окей, Альма. Альма, вісім штучок, триста дванадцять. І я зараз не здивуюся, якщо жоден апгрейд не зайде. Це буде абсолютно для мене, ну, не здивуванням, коротше. Продам про всяк випадок це і відкрию два. сімдесят вісім. Е, давай, давай, щоб більше спроб було. Просто щоб більше, окей, оце продаємо. І відкриваємо. Один, може? Чи два? Чи ще один? Ще один, мабуть, треба. Е, це не окуп зараз падає нам. І ще раз один. Відкриваємо. В нас дуже зараз багато шансів буде. Поїхали. Поїхали. Апгрейдик. Е, п'ять відсотків. п'ять відсотків. Цей перший тільки на п'ять відсотків закинемо. Давай. Фастом. Не буду дивитись. Не заходить. Логічно. дванадцять ікс десять. Полетіли. ем чотири а чотири турбіна. І, на жаль, не випадає, бо починає гальмувати прям з самого низу. Це, це зрозумілий скриптик. Далі, отак от, ікс десять. Е, та ж турбіна. Полетіли. Можливо, зараз щось випаде нам. І... Ні, не сьогодні теж, бо прям починає сильно гальмувати і десь зупиниться на п'ятдесяти або біля. Ну так, так, на сімдесяти п'яти відсотках зупиняємось ми. Поїхали. Більш дорогі скінчики. М, десять крапка сімдесят шість відсотків. І, на жаль, це теж не випадає, бо починає чомусь різко гальмувати. Ну, я б, я б сказав, що гарно, що нам не випадає це, тому що в нас якби більш дорогі, а значить зараз от за сто сімдесят п'ять може випасти. Але, ну, це чомусь так не працює в моєму випадку. Я не... Ну, от знов дивіться, причому зупиняється на сім... на ста відсотках десь. Так? Угу, угу. Так, так, випала. Так, звісно, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз. Може, це нещасливий, давайте оцей поставимо скінчик. Можливо, він більш такий вдачливий, удачливий. І...
Оце вже щось м, більш-менш схоже, але все одно повільно, занадто. І, ну, і в нас, якщо що, залишається просто чотири скінчика. Це і ми ікс десять. От, я хочу Deagle. Я хочу просто, щоб випав Deagle. Оцей зелений, красивий, гарний. Але, на жаль, ні, на жаль, ні. Тому що я в минулій серії повні... Ну, я в усіх серіях все злив, по факту. На, ну, на цьому тижні. ікс десять. Поїхали знову. Просто, ну, якщо випаде, то по факту це якраз таки та, той же, ну, почекайте, може... Почекайте. Стоп, стоп! Зупин... Nice. Х- Ладно, ладно, хоча б ти заходиш. Ой. Л- л- Скинемо трошки напругу, тому відкриємо. Ну, можеш два, два апгрейди, пі- ну, в- так в стрічку зайти, ні? Давай на тридцять тебе. Ну, якщо на тридцять не зайде, це такий тільт насправді буде зараз. Просто. На. Ти не заходиш. Окей, ладно, продаємо. Продаємо, йдемо відкривати більш ме... Почекайте. Це... Не будемо спішити так прям. А, стре... Ні, стрей не хочу, бо він доро... дорожчий. Ех, давай. Він, цей, скі... цей кейс мені що став? Цей кейс мені непогано виставляв, але зараз шістдесят п'ять, окей, олинемо. Олинемо, тому що я знаю, що випаде щось гарне. Наприклад, цей Галіл, який, до речі... Ти серйозно? Ти просто серйозно. О, ну це після того, як я вивів той калаш, це сто відсотків зрозуміло. двадцять вісім. Ой, ти ставиш двадцять вісім. М. А оце максимально, так, помилка була відкривати ще й? Це скільки? Два на... Ой, просто. Просто ти... Ти навіщо таке робиш? Я не розумію. Реально, я просто не розумію. Відкриваємо ще раз. Це теж не ок. Один. Для чого? От просто для чого так мене зливає? Ти хоча б, ну, сайт хоча б міг по балу. Ну це теж не окуп. В нас не... Я не знаю. Я не знаю, що робити. ікс десять, у нас один відсоток на... Ой, один, один відсоток. Один апгрейд на десять відсотків зайшов. Ну. М-м-м. Я не знаю, поїхали добивати. У нас є по-любому безкоштовні якісь, навіть два. Ну, якщо, звісно, камбек буде отаким, от тисячу накине нам. Але, ну, тисячу нам не накине. Е, в нас є, знов ж таки, на нуль нуль сім кейсик. Так називаємий. дев'ятнадцять полетіли. Може і зайде насправді.
Це. А, ти дев'ять коштуєш. Ах ти. А. А, поїхали. Ну, на десять, ну, можеш, можеш зайти на десять, я не знаю. Отак от, отак, повільно. Полетіло. Максимальний шанс, що я докручую десять крапка. Крапка вісімдесят шість. Почало, по-моєму, гальмувати зарано. Почекайте. Зайде? Зайшло. Ти заходиш реально. Ти реально заходиш. Це красиво, ладно. Оце питань у мене нема. Ну, от я не знаю, як розкручувати такий баланс насправді. Якщо просто не отак, ну він зараз е, видасть що тут скумбрія, да, якась є, мабуть, я не знаю. О, нарешті. Ладно, сто двадцять шість. Але знову ж таки, з таким йти в відкривати нуль нуль сім і йти в апгрейди, ніби звучить дико, ні? Хоча можемо спро... Ну, можемо, так, можемо спробувати. Можливо, ще нуль нуль сім нас окупить. Тому скільки нам? шість десь штучок, да, буде? Ну, може зайти, найс. п'ять відкриємо. Хочу тридцять сім в підсейві трошки залишити нам. Все одно, якщо воно повинно випасти, то воно випаде. Апгрейд. Просто, ні, я просто все на десять ікс буду з- отак от запихувати і швидким ще й прокрутиком. Давай. Отак от. Пам. Отак от, дивіться. Пам. Давай. От... Ні, ні, ні. десять. Пам. Та ти. Ти що гониш? Пам. Ну ти. Ммм, ха-ха. сорок, сорок чотири, да ну і що ж мені з цим балансом робити таким? Таким прям, ну, великим. Я не знаю, скільки це. Це тридцять, ладно. Нам знов не вистачить. Окей, калаші, калаші. Ідіть сюди просто. Хоча, давайте р- цей руїнічний. двадцять дев'ять. І. Ну, звісно, ти випадеш. Хто ж? Ні, хто ще ж може випасти з цього? Я просто реально не розумію. Давайте за дев'ятнадцять. Крутимо. А чому не по двісті п'ятдесят? Я, я реально, не- я реально не розумію. Я вже готовий. Просто видай мені сотку, я відкрию кейс з капсулою, почекаю десять днів і реально краще в КС прокручу, це буде хоча б якось. Ой, хоча б якось красиво. Ну, я не знаю, якось мальовниче ще. А. У нас ще, у нас ще шансів, ну, просто немає майже, так? Ну, звісно, mainframe. Ну, звісно, mainframe. Окей, якщо mainframe зайде. Ладно, ікс п'ять, ікс п'ять mainframe, щоб відкрити. Да. Почекайте, можливо, після відкриттів зайшов. А, батлкоїнів нуль, так? Ну так, батлкоїнів нуль, логічно. А, все. А, чотири батлкоїни, дякую. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.